В Грузії відбулись дуже великі е, протести проти парламенту, який хотів прийняти закон про іноземних агентів, російську кальку, яку поточний уряд Грузії хотів встановити для себе для повного контролю влади і населення. Але щось пішло не так. Розпочалися протести. І кому вони вигідні? Давайте зараз це обговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Нам залишилось до ста тисяч зовсім трошки. Тому хто ще не підписався, включаючи мою маму, підпишіться, поставте лайк і дзвіночок. І давайте обговоримо Грузію. Друзі, вчора ввечері в центрі Тбілісі пройшли протести біля стін парламенту, куди вийшла велика кількість грузин, які почали протестувати дуже приємні і милозвучні українському серцю вигуки і, і куди має йти російський корабль. І це насправді було дуже круто. Давно ми за територію України не чули таких прекрасних вигуків. Ну, можливо, хіба що на протестах в Лондоні, Варшаві чи Нью-Йорку, де українці виходили, але то були українці, то наше рідне. Але Грузія – країна, з якою в Україні ніколи не було воєн. Це єдиний наш сусід, з яким ми ніколи не воювали. Так, це сусід через море, але ми завжди один одного підтримували, допомагали і завжди були поряд. Так сталося і цього разу. Коли уряд Іванашвілі, а це головний е, такий Медведчук Грузії, головний олігарх Газпрому, який за гроші Путіна взяв владу після Саакашвілі в свої руки, вже більше десяти років їх там утримує, він змінює президентів, він змінює прем'єрів, але він залишається. Він збудував собі будинок на горі, одразу він переходить в парк. Ну от, хоч ви скажете, що в парку будувати не можна, йому можна там все. В нього в будинку дуже багато там різного мистецтва, від Пікассо до Далі і багато чого іншого. І він управляє Грузією. В нього є кілька мільярдів доларів, які він витрачає, щоб повністю контролювати цю країну. Він піднімає такі питання, як любов до Росії, рух в ЄС, який нічим не, не, не завершиться, ну і багато чого іншого. Він посадив в тюрму Саакашвілі, він фінансує типу основні політичні партії. І є наступна річ. Вони вирішили прийняти закон, як такий самий калькою, яка була в Росії, щоб встановити повний тотальний контроль. Е, зрозуміло, що люди вийшли, закон називається про іноагентів, е, і люди вийшли на вулицю. Президент Саломе Зурабішвілі була в Нью-Йорку, сказала, що вона підтримує протестувальників, хоча президент належить Іванашвілі. Але наступна річ сталася. Вона начебто підтримує протестувальників, в той же час поліція б'є людей дубінками, обливає холодною водою, намагається протестувальників викрадати. Сьогодні на ранок сказали, що затримали шістдесят шість іноагентів. Зрозуміло, що людей затримали більше, просто не всіх вони називають іноагентами.
Ну от, але закон ще не прийнято. Президентка сказала Саломе, що вона накладає вето, але є така річ, як блюзнірство і лицемірство. Вона начебто вето й накладає, але її правляча партія це вето долає. Грузія відноситься до тих країн, де це легко можна зробити. І начебто вона й підтримує, але пасивно каже: приймайте, приймайте цей закон. Паралельно біля парламенту, де йшов цей протест, де люди намагалися прорватись, паралельно всі почали піднімати питання не тільки проти Путіна, але дехто почав піднімати питання і за Саакашвілі, який в Грузії знаходиться під арештом. Із корисного, що важливо розуміти з цих протестів, це Жозеф Борель, керівник закордонного відомства Європейського Союзу, сказав дуже просту річ, що закон про іноагентів взагалі не співставний і не яким чином не мечиться із законами Європейського Союзу, тому якщо Грузія хоче йти в ЄС, то такі закони їй точно не потрібні. Власне, таку саму думку мали і протестувальники, які виходили на вулиці. Одним словом, в сухому підсумку, протестувальникам захватити парламент не вдалося, зірвати голосування поки що не вдалося, але говорять про те, що можуть бути продовження цих протестів і мітингів. Сьогодні, сьогодні у них теж вихідний день. Теж, я не впевнений, чи у нас <laughs> вихідний, але точно, я зараз повернуся до восьмого березня, але точно в них вихідний день, і вони будуть піднімати це питання мітингів, протестів ще раз, будуть посилюватися і намагатися якраз таки зірвати прийняття цього, насправді, диктаторського закону. Я думаю, що протести будуть тривати далі. Ясно, що ціль – це зміна влади, зміна уряду, звільнення Саакашвілі. Ну і для нас було б дуже важливо це антиросійський рух на Кавказі, це звільнення Грузії своїх територій, це запровадження цього вірусу на південних кордонах Росії, щоб там почало палати в Дагестані, в Ічкерії, ну от, і в інших країнах, і щоб це якраз таки переросло дійсно в такі сильні, потужні протести в інших республіках, в тому числі, які входять до складу Російської Федерації. Дуже важливо розуміти, що Путін боїться проблем на Кавказі, він не знає, як оперувати і менеджерити цей регіон. Я вам говорив про ситуацію з Кадировим, що він зустрічався з сином Кадирова, це говорить, що можлива зміна керівника, це теж нам лягає на руку. Ну і, власне, питання, яке я вам говорив, кому це корисно? Нам в тому числі, демократичній Грузії в першу чергу, майбутнім поколінням грузинів, які будуть жити в Європейському Союзі, однозначно. Це точно невигідно мобікам і чмобікам, які тікали з Росії, щоб не служити в армії, вони підтримують Путіна, підтримують війну, але хочуть так тихенько відсидітися в Грузії. От ним це точно невигідно. Путіну невигідно, диктаторським ставленикам Путіна на Кавказі теж невигідно. Але позитивним, правильним, проєвропейським, прозахідним силам ці протести дуже вигідні, тому ми їх будемо точно підтримувати.
Власне, друзі, ще я хотів сказати, сьогодні восьме березня, і дуже важливо, щоб ми до цього свята підходили не тільки з розумінням вітання жінок з цим, насправді, великим, дуже глибоким і багатозначним святом. Це не тільки свято поваги, це ще й повинно бути свято рівності, це повинно бути свято боротьби із домашнім насиллям, тому що, на превеликий жаль, навіть в нашій країні такі речі процвітають, і з цим всім треба боротися. Крім прекрасних квітів, треба дарити багато вчинків для того, щоб цих речей у нас не було ні на побутовому рівні, ні, наприклад, на рівні держави. Тому що я нестерпно ставлюсь до того, коли нам кажуть, що рівність в політиці – це те, що жінок в списках тридцять відсотків. Яка це рівність? Це не рівність, це тільки кожна третя, а рівність – це п'ятдесят на п'ятдесят. Ось над цим треба працювати, над цим треба боротися, щоб не було домашнього насилля. А в нас, наприклад, шістдесят-сімдесят відсотків жінок зазнавали в тому чи іншому вигляді насилля зі сторони чоловіків протягом свого життя. І це якраз таки негідні речі. І це якраз таки відноситься і до заробітних плат, де дуже часто тільки через гендер ставлять на двадцять-тридцять відсотків нижчі заробітні плати. Ми йдемо до рівності, ми боремося за перемогу над Путіним, але ми повинні здобувати і внутрішні перемоги. Це теж дуже важливо. Тому, жінки, вітаю вас із святом, ви неймовірні, але ми разом повинні досягнути тієї рівності, коли б ви сказали, що дійсно вона існує, а не просто вона була б декларована тільки один день в році. Ну і повертаючись до Грузії, скажіть, будь ласка, чи приєднаються ще інші країни до цього руху, який започатковує Грузія, антипутінського руху, наприклад, інші пострадянські країни? Країни Балтії вже були з нами, Молдова не може визначитися, Білорусь однозначно, я вчора робив стрім, приєднується до Росії й до Китаю, Грузія по чуть-чуть стає на нашу сторону. Хто ще міг би доєднатися до цього проукраїнського клубу на пострадянському просторі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, а також підпишіться на канал. До ста тисяч нам залишилось зовсім трішки. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!